Привіт, друзі! Відгадайте, хто це? Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі із дітьми всіма. Здогадалися, хто я? Зима. А які ж ознаки зими? Взимку з неба падає сніг. На вулиці дуже холодно. З дахів будинків звисають бурульки. Дерева та кущі вкриті інієм. Річки та озера замерзають. Взимку ніч довга, а день навпаки короткий. Взимку люди одягають теплий одяг – шапки, шарфи, куртки та чоботи. Назвіть ознаки зими, опираючись на картинки. Зима складається із 3 місяців. Перший місяць зими – це грудень. Він так зветься, тому що в цьому місяці зорані поля замерзають та беруться грудками. Другий місяць зими зветься січень. Його так назвали, тому що в цей час силою січуть вітри, морози та сніги. Останній місяць зими має назву лютий. В цьому місяці лютують морози та заметілі, тому його й прозвали лютим. А які ж свята ми святкуємо? Перше зимове свято – це День Святого Миколая. Також ми святкуємо Різдво та Новий рік. А яка ж наша зима? Зима холодна, зима морозна, зима сніжна, крижана, сніжно-біла, весела, казкова. Назвіть, яка зима, опираючись на картинки.
Дівчинка Марійка зібралася на зимову прогулянку. Подумайте і назвіть, який одяг їй слід обрати. А зараз пограємо в гру. Ми будемо розглядати картини художників. Якщо ви побачите зиму на картинці, плесніть в долоні, а якщо там зображена інша пора року, складіть кулачки, як показано вище. Сніжинки дуже красиві, легенькі та тендітні. Зараз ми пограємо в гру зі сніжинками. Оберіть пару великій сніжинці серед маленьких сніжинок.
А ви любите зиму?